Вітаємо! Сьогодні ми розповімо вам про найцікавіші та найкорисніші оновлення порталу, які вийшли нещодавно. Приємного перегляду! Додавання месенджерів у соціальні віджети. В розділі особистого кабінету «Управління сайтом. Соціальні віджети» додано можливість вказівки посилань на групи в месенджерах Viber, Telegram, WhatsApp. Після збереження іконки будуть відображатися в блоці «Ми в соцмережах». Експорт українських метатегів. В експорт та імпорт товарів Excel додано можливість експортувати та імпортувати українські метатеги товарів. Значення експортуються тільки якщо використовується шаблон метатегів, який відрізняється від стандартного. Облік описів товарів українською мовою у WebMeister. У розділі особистого кабінету «Статистика» WebMeister додали можливість вибрати мову контенту для розділів «Текст відсутній» і «Тексту недостатньо». Аналогічні фільтри помилок додані на сторінці Управління товарами. Тепер можна швидко виявити, у яких товарів опис українською мовою відсутній повністю або заповнений недостатньо. Сторінку особистого кабінету «Експорт» переведено на React. Розділ «Експорт» в особистому кабінеті переведено на React. Це сучасна бібліотека, що використовується для розробки інтерфейсів користувача. У результаті переходу на React покращені зовнішній вигляд елементів і швидкість завантаження сторінки. Експорт націнки у U M L форматі. Для експортів у форматі U M L додана можливість сформувати файл із ціною товару та врахуванням націнки, вказаної в особистому кабінеті. Для експорту націнки необхідно увімкнути налаштування «Експортувати вартість з націнкою». Важливо! Файл, сформований з урахуванням націнки, не рекомендується завантажувати до особистого кабінету, щоб уникнути зміни поточних цін на товари.
Пошук за українською назвою товару в особистому кабінеті. В особистому кабінеті Управління товарами додано можливість пошуку товарів за українською назвою. Тепер працювати із товарами стане ще простіше. Також було допрацьовано пошук за українською назвою папки у вікні переміщення товарів та папок. Продовження знижок на товари. У функціонал активації знижок, що закінчилися, додано можливість продовжувати знижки для товарів, у яких вона ще діє. Для продовження знижки необхідно відзначити потрібні товари в таблиці керування та вибрати дію «Активувати знижки». Після вказівки періоду термін дії знижки буде оновлено. Наприклад, якщо у товару залишилося два дні дії знижки, обрано період дії сім днів, знижка стане дійсною сім днів, тобто термін активації не додається до терміну дії поточної знижки, а змінює її. Також ви можете вручну вказати дату, до якої має діяти знижка. Анкета на запуск реклами InTarget. До особистого кабінету компанії в розділ InTarget додана кнопка «Замовити налаштування рекламної кампанії». Клік по кнопці відкриває спливаюче вікно з анкетою, заповнивши яку можна замовити налаштування рекламної кампанії InTarget спеціалістами порталу. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наші регулярні огляди. Ви будете в курсі останніх новин про оновлення порталу. Бажаємо успішних продажів!